Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас дуже важлива тема спускати чи не спускати Київське водосховище. Ми всі бачимо, що після терористичної атаки на Каховський ГРЕС виникла дуже така небезпека для всіх мешканців міста Києва, і не тільки для всіх міста Києва, а по всьому каскаду Дніпровського водосховища. Чи ні, давайте ми розглянемо всі за і проти відносно цієї події. І так, що ж робити? І так, давайте ми згадаємо, що каскад, Дніпровський каскад почали будувати ще у 1928 році. Зі створенням цього каскаду було розв'язано проблем безперебійного забезпечення водою населення, промисловості та сільського господарства. Це також оживило роботу гідроелектричних, теплових, атомних станцій, водного транспорту, рекреаційного господарства, поліпшило захист долини річки від катастрофічних повеней тощо. Все це добре, але будівництво таких грандіозних споруд, як каскад Дніпровських водосховищ з об'ємом стоку близько 44 мільярда кубічних метрів, не може не порушити екологічну рівновагу довкілля. І що ж я маю на увазі? І так, друзі, щоби коротенько, що ж таке Київське водосховище? І так, Київське водосховище є верхнім у Дніпровському каскаді спорудження гідровузла, будівництво яке розпочалося у 1960 році, а в 1968 році вже запрацювали всі 20 гідроагрегатів ГЕС. Щоб краще зрозуміти, з якою грандіозною спорудою ми маємо справу, наведу її головні параметри. І так, Київське водосховище за об'ємом за регулярного стоку становить 3,7 мільярда метрів кубічних, площадь водного дзеркала 92 тисячі гектара, довжина водосховища 120, 110 кілометрів, максимальна ширина 12 кілометрів, максимальна глибина 14 кілометрів. Довжина берега водосховища 508 метрів. Проєктні витрати води 20 гідроагрегатів ГЕС становлять близько 546 метрів кубічних за секунду. Потужність Київської ГЕС і ГАЕС становить майже 600 тисяч кіловат. І от, друзі, але ж ми ще згадали перепад. Перепад становить десь 18 метрів, друзі, 18 метрів, 16-18 метрів. Перепад між уровнем От, де знаходиться Київ і де починається от, каскад. І так, чому ж виникло таке болюче питання? Але ж давайте ми ще згадаємо, що на дні Київського водосховища знаходиться дуже багато відходів, тобто радіоактивного пилу, який залишився нам ще з Чорнобильської катастрофи. І от, давайте ми змоделюємо ситуацію, що буде, якщо вода раптово піде. Тобто весь цей мул, він подиметься і забруднить наше довкілля настільки, що ну, буде дуже важко справитись і з радіоактивним пилом, і той мул, який там знаходиться, тому що наслідки не передбачені. Що ж в цьому випадку робити? Друзі, ну, те, що я бачу, на мою думку, є така дуже така вже відпрацьований механізм, коли була теж як загроза, і узимку було скинуто воду, тому що був повень, було скинуто воду, десь на метр було скинуто. Правда, риба задохлась, тому що льод був стояв і придушила рибу. І я думаю, що от приблизно от по такому сценарію необхідно діяти, скинути воду до такого рівня, що вона не визвала ту хвилю, яку визвала хвиля, як ми бачимо при руйнуванні Каховської ГЕС. І таким чином забезпечити видобуток електричного струму. Тому що, бачите, ми ж, надо ж, якщо 600 тисяч кіловат виробляє Київська ГРЕС і ГАЕС, то треба ж її чим-то тоді думаю, що треба вже поступово скидати воду на метр, подивитись, як поводить себе станція, як плотина поводити. Якщо дозволяє, то може іще скинути. Но головне, що, на мою думку, я вважаю, головне, що це потрібно забезпечити військовими засобами і засобами таким чином, щоб ні одна диверсійна група, ні одна ракета не впала на дамбу. І зробити все, щоб закрити небо. Друзі, ну так от коротенько, це питання, воно дуже важливе, воно дуже хвилює киян. І я думаю, що все ж таки ми зробимо так, щоб Наша плотина, Дніпровське, Київське водосховище, не постраждало. Щиро ваш Дмитро Павлiченко.